Шановні колеги, ви знаєте, я хочу підняти дуже цікаве питання, я в це не вірила, але до мене зверталися дуже багато людей. Чи цікавилися ви бюджетами окупованих територій, окупованих громад? Я вам зачитаю. Я вчора декілька годин вивчала бюджети окупованих громад. Авдіївка – сто тридцять два мільйони, Волноваха – сімдесят мільйонів, Вугледар – двісті п'ять мільйонів, Маріуполь – дев'ятсот дев'ятнадцять мільйонів, майже мільярд гривень. Мирне – дев'ять мільйонів, Рубіжне – сто сімдесят мільйонів, Сєвєродонецьк – п'ятсот сорок чотири з половиною мільйонів, Старобільськ – п'ятсот сімдесят вісім мільйонів, Попасна – сто один мільйон, Лисичанськ – шістсот п'ятдесят вісім з половиною мільйонів, Кремінна – майже сто сімдесят п'ять мільйонів гривень бюджети. Я можу продовжувати дуже довго ці списки. А знаєте, на що витрачається бюджет? На Ж К Х. Як вони це Ж К Х доглядають? Через, через супутники, по інтернету чи як? Як витрачаються гроші? Ви бачили заробітні плати і заробітні фонди? Майже більшу частину цих бюджетів складають заробітні плати на утримання виконавчих комітетів. Колеги, це дармоїдство.